Всім привіт! Сьогодні приїхав українізуватися Forester двадцять третього року, самої максимальної комплектації Touring. Це рестайл покоління S K. І хочу трошечки показати відмінності, які прийшли з двадцять другого року в це авто. Для тих, хто не знає, чим відрізняється від S K попереднього. Ну, по-перше, зовнішній вигляд. Якщо ми подивимося, як виглядають фари, деякі молдинги, то багато чого змінилось в порівнянні з двадцять, е, з дев'ятнадцятим двадцять першим роками. Це кардинально якби нове авто зовні, але насправді є повний changelog від виробника, що в ньому додалося і змінилось, можна про це почитати. Це лишився той самий S K, тільки на максималочках. Це що стосується екстер'єру. Тепер заглянемо в інтер'єр. Це у нас Touring, максималочка, максимальна комплектація. Та сама коричнева е, шкіра Наппа, наскільки я пам'ятаю. <clears throat> Але якщо роздивимося, салон теж зазнав деяких змін. Нічого такого особливого, але все ж приємно, що з'явився деякий рестайл. Підемо далі. Тепер повернемось, точніше перейдемо до агрегатів, вже з якими я безпосередньо працюю, і я вам розкажу, що саме змінилося, додалося. Отож, всередині приборка. Візуально це та сама приборка, яка з'явилася в поколінні S K з дев'ятнадцятого року, але всередині зазнала невеличких змін. То невеличкі зміни — це підтримка нової версії системи Eyesight. Якщо я зараз не буду стартувати авто, кажу всі значки, що зверніть увагу, з'явився новий значок. Значок об'їзду перешкоди. Як це працює, я зараз вам розкажу. Опа. Заводимо. Ніяких помилок немає. Можна стартувати. Тож, з двадцять другого року <clears throat> на ринок вийшло нове покоління камер Eyesight. Вони мають зовні, е, трошки інший зовнішній вигляд. Скло тепер захищено, що до нього не дібратися пальцем, але, правда, буває, що у людей всередину попадає пилюка, і не так просто тепер її звідти прибрати, доводиться знімати кожух чисто для цього. Так, верхній плафон виглядає фактично так само, як і був, але всередині ці камери — це вже зовсім інший пристрій нового рівня.
Він не має майже нічого спільного по елементам, по тому, що на ньому розміщено з попереднім поколінням. В новому поколінні тут же над розробкою попрацювала також і компанія Nvidia, додала свій чіп, ще один крутий чіп від е, Infineon. І це вже такий собі маленький повноцінний комп'ютер, який має два з половиною гігабайти оперативної пам'яті, розпаяно. Має два невеличких E M C банка пам'яті по сто двадцять вісім мегабайт, які між собою запаралелені, для того, щоб була більша швидкість, тобто в них зберігаються ті самі дані, але конфігурація дублю-, дублюється саме для більшої швидкості. І він має всередині вентилятор активне охолодження. Тобто, що вміє ця нова система Eyesight? Як заявляє виробник, машинка стала ще більш безпечніша, ще краще стала розпізнавати все, додала нову фічу, можливість об'їхати перешкоду. Як це працює? Якщо ваше авто рухається на швидкості до вісімдесяти кілометрів на годину, це важливо, бо якщо хтось захоче протестувати, розгониться до ста, <laughs> ця штука не спрацює. А якщо швидкість до вісімдесяти кілометрів на годину і автівка їде в якусь перешкоду, то камери Eyesight працюють в парі з датчиками сліпих зон. Да, у нас індикація в зеркалах, а датчики самі знаходяться в бампері. І може перевірити, якщо зліва, наприклад, немає ніякого авто, яке рухається швидше, і можна робити маневр вліво, то Subaru замість того, щоб просто зупинити автівку, її об'їде на швидкості. Працює це, да, до вісімдесяти кілометрів на годину, да, бо на більшій швидкості різкий маневр об'їзду може сп-, може спричинити перевертання авто. То це, що змінилось у нас е, в новому поколінні. Також е, функція, яка присутня насправді ще з Subaru шістнадцятого року, да, так, утримання в полосі. В новому поколінні воно вже працює більш розумно, воно вже не так гойдає машину вліво-вправо, а її, можна сказати, якби центрує. Там не, не прям сильно центрує, воно теж працює досить, ну, є там невеличкі скарги, але воно не кидає вже авто хоч зі сторони в сторону. Це у нас що змінилось в цих камерах. Да, в приборці далась підтримка, тобто це інша приборка. Якщо вам потрібна приборка на заміну для такого авто, вам вже не підійде версія від дев'ятнадцятого року, бо вона не вміє показувати цей значок.
Тепер, що стосується магнітоли. Магнітола — це той самий пристрій, який стоїть з дев'ятнадцятого року. Subaru Forester, Subaru Ascent, Subaru X V, Subaru Impreza. Це один той самий пристрій, ті самі версії прошивки, і він повністю сумісний, е, з версіями, яка стоять, які стоять в інших авто. Тобто сюди можна поставити версію від Impreza дев'ятнадцятого року, змінити конфігурацію під Forester і ви отримаєте ту саму магнітолу. Це важливий момент, бо я часто бачу в чатах, е, розборок Subaru, хтось шукає магнітолу двадцять третього року Forester. Можна сильно спростити собі в пошук і купити магнітолу від Форіка дев'ятнадцятого року, Імпрези, ікс ві, Ascent, і просто змінити в ній конфіг. Це абсолютно той самий пристрій. Тепер ем еф ді дисплей. Що змінилося в ем еф ді дисплеї? Тут момент якраз змінився саме для американського ринку. В європейській версії, починаючи з покоління ес кей дев'ятнадцятого року, цей дисплей такий самий, що в дев'ятнадцятому році, що в двадцять третьому. Е, що стосується американського ринку, то до двадцять другого року цей дисплей підтримував лише задню камеру. При тому, що європейська версія підтримувала також передню і бокову. Фізично можна було залити прошивку від європейської версії в цей ем еф ді дисплей, для того, щоб працювала передня і бокова, але на американську вона не починала просто так працювати. Бо якщо розібрати цей дисплей, можна побачити, що американці вирішили зекономити і просто не напаяли деякі дрібні електронні компоненти, які потрібні для керування боковою і передньою камерою. Тобто ці всі елементи напаяні в Європі з дев'ятнадцятого року, незалежно від комплектації. В США їх напаювати почали тільки з цього покоління, з двадцять другого року. Тобто в це авто можна додати передню і бокову камеру. Якщо не перешивати його під Європу, то тільки передню. Якщо перешивати, то передню та бокову. Тобто ці елементи вже напаяні. А в попередніх поколіннях мені доводилось їх напаювати. Ну, знову ж таки, якщо у вас виникла така ситуація, що ви купили Форік двадцять третього року з неробочим таким дисплеєм, ви можете купити дисплей від дев'ятнадцятого, і я вам просто допаяю ці елементи. Це стане той самий дисплей двадцять третього року. Ну, ось все, можна починати роботу. Тут я буду робити, в принципі, все те саме, що робив в поколінні дев'ятнадцятого двадцять першого року. Да, там всі мови в панелі приладів, мови в ем еф ді дисплей, градуси Цельсія, Магнітола, мови, частоти радіо і навігація. Я не буду знімати процес розбору салона, бо я це вже робив, це можна побачити в моїх попередніх відео. На цю машинку піде у мене трошечки більше часу, мабуть, годинки на, там, на годинку-півтори, тому що тут нове покоління Eyesight, і це додаткові складнощі, щоб все запрацювало правильно, не було ніяких помилок, вона не вискакувала і машинка могла довго їздити з цим. Це не перший раз така історія, тому знаю, що Форік двадцять третього року у мене займає трошки більше часу, ніж дев'ятнадцятий двадцять перший. Ну і ще один момент. Я буду сюди ставити шкали. В моїх попередніх відео про Forester S K я також ставив шкали, то був польський виробник. В даному випадку це буде не Польща, це буде шкали нашого українського виробника Pandora Studio. Вони також мають таку текстуровану поверхню з імітацією таких, типу як бджолиних сот, я не знаю. Так виглядають всередині, ось логотип Pandora. Да. І покажу, як вони виглядають. В порівнянні з польськими, скажу від себе, вони трошки гірше пропускають світло на форіку, не суттєво, але трошки гірше. І трошки по-іншому працює розмивання світла на значках. Ну, значки то взагалі не проблема, тому що значки видно тільки якщо у вас вискочила якась помилка на авто, ви, ви бачите значок помилки. А так, це будуть ті самі шкали, так що будемо робити з цього американця європейця. Ну, все, починаю роботу і далі зараз побачите кінцевий результат. Все зібрав, назад можна включати і гратися. Що хотів показати, да, як виглядають шкали Pandora, да, бо в попередніх моїх відео я використовував польський Маман. Казав, що Pandora трошки відрізняється в плані, як того вони пропускають світло і як виглядають значки. Я зараз спробую зняти на відео це зблизька. Не знаю, чи буде видно з телефона, бо вживу це видно. Так. Так, вживу, ой, з телефона мало що видно. Щас, щас спробую відключити інди-, е, сигнали, коли машина з'їжджає з полоси, і показати, як виглядає значок. Отак. Ну, якщо придивитися, то видно, що світофільтр не розмиває значок, а видно його частина, да, де саме знаходиться діод, вона більш яскрава. Ну, не критична, тим паче значки ми, в принципі, ці бачимо тільки, якщо ми виключаємо цю функцію, або якщо у нас якась помилка. Та і все. А так, ну, працює все супер. Тобто тут нема що розказувати, що це в моїх попередніх відео. У нас тут навігація Європа, України, всі мови, всі частоти радіо.
Те саме в М Ф Д дисплеї, градуси Цельсія на кліматі. І так само всі мови в приборці. Тобто та сама робота, я, яку я робив для дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого років, тільки в новому поколінні, ну, вона трошки дещо до мене ускладнилась, трошки більше займає часу, але для власника результат той самий. Все. Гарного дня! Слава Україні!